Запрошуємо у другу частину чарівної історії про кав'ярню на місяці, місце, де аромат свіжозвареної кави змішується з сяйвом зірок, а розмова з незнайомцем може змінити життя. Ця казка на ніч українською подарує затишок, спокій та теплі сни. Ідеально підходить, щоб слухати перед сном або під час відпочинку. У другій частині ти дізнаєшся, які таємниці приховує господар кав'ярні, чому сюди приходять навіть з інших світів, що може відкрити серце до нових мрій. Слухай інші наші історії для сну та вирушай у світ фантазії разом з нами. Не забудь підтримати україномовний контент вподобайкою. Уявіть, що ви знову йдете тією самою вуличкою, яку відкрили минулого разу. Вона здається трохи іншою. Ліхтарики світять тепліше, а десь далеко чути тихий спів, схожий на колискову. Ви пам'ятаєте, куди йдете, і вже за кілька кроків бачите знайому дерев'яну вивіску «Кав'ярня на місяці». Двері відчиняються ще до того, як ви торкаєтеся ручки. Із середини долинає запах чаю з м'ятою, медом і лимоном. Сьогодні кав'ярня ніби трошки більша, ніж ви пам'ятаєте. За прилавком знову пані Луна. Її коса сьогодні прикрашена маленькими квітами, які, здається, світяться власним світлом. «А ось і ти», – каже вона тихо. «Я знала, що повернешся. Сьогодні ми маємо особливого гостя. Ви сідаєте за свій столик біля вікна. І саме в цю мить двері відчиняються вдруге. До кав'ярні заходить чоловік у темному плащі, на плечі якого лежить маленький сірий птах. Він тримає в руках дивну валізу, з якої ледь чути дзвін, наче всередині є крихітні дзвоники або скляні кульки. Пані Луна одразу підходить до нього. «Нарешті ти прийшов», – каже вона. «Ми вже почали хвилюватися». Він усміхається і знімає капелюха. «Мій шлях був довгим, але я приніс те, що обіцяв». Він ставить валізу на барну стійку і повільно відчиняє її. Всередині м'яке світло, яке розтікається по кімнаті, як теплий світанок. Це не лампа і не свічка, це саме світло ранку, зібране десь там, за горами, де сонце тільки-но народжується. Ви помічаєте, як у кав'ярні стає ще тепліше. Коти на підвіконнях починають муркотіти, відвідувачі посміхаються, навіть чай у вашій чашці стає трішки солодшим.
Мандрівник розповідає, що подорожував цілий місяць, щоб знайти цей світанок. Я йшов через ліси, де дерева шепочуть на різних мовах, через міста, що сплять по сто років, і через ріки, які течуть у зворотному напрямку. І всюди мене супроводжував цей маленький птах. Він знав дорогу. Пані Луна ставить перед ним чашку напою, якого ви ще не бачили. Він світиться блідим золотим кольором і здається, ніби в ньому плавають маленькі іскри. Це чай спокійного світанку, пояснює Луна. Його подають лише тоді, коли приходить світанок із далекої подорожі. Мандрівник робить ковток і закриває очі. Тепер я можу відпочити, каже він. Луна підходить і до вас. Сьогодні кожен отримує маленький ковток цього чаю. Він не змінює світ одразу, але він залишає у серці теплу іскру, яка допомагає бачити світло навіть у найтемніший день. Ви обережно підносите чашку до губ. Смак, як тихий ранок біля озера, коли світ ще тільки прокидається. Ви відчуваєте легкий аромат меду, м'яти та свіжого повітря після дощу. У кав'ярні панує тиша. Мандрівник розповідає ще кілька історій про місто, де всі двері ведуть у сади, про острів, на якому ростуть дерева з листям, що світиться, і про людей, які вміють слухати вітер так, як ми слухаємо музику. Ви слухаєте, і час знову починає розчинятися. Коли ви встаєте, щоб піти, пані Луна підходить і кладе у вашу долоню маленький теплий камінчик. Це уламок того світанку, скаже вона. Він зігріє тебе, коли буде холодно, і нагадає, що новий день завжди приходить. Ви виходите з кав'ярні, і вуличка знову світиться, ведучи вас кудись у м'які затишні сни. Любі друзі, ви щойно прослухали чергову частину казкової історії «Чарівна кав'ярня на місяці». Обов'язково поставте вподобайку, щоб підтримати україномовний контент. А також не забудьте підписатись на цей канал. Попереду ще багато цікавих історій. Тихої ночі!